На 999-й день народження нашого міста представники міжнародного аеропорту «Бориспіль» привезли спецтехніку, аби порадувати міських малюків.
Эту технику мы привезли сюда по согласованию с міськрадой для того, чтобы показать людям, бориспольцам, какая техника у нас в аэропорту есть и как она работает.
Біля центральної площі міста красувалися три одиниці спецтехніки. Перша – автомобіль «Елефант».
Вона поливає самольотів від грязі.
С форсунки выходит горячая вода в смеси с подогретой жидкостью специальной противообледенительной. И или в смеси, или концентрированная. Обработка самолетов производится как в один этап, так и в два этапа.
Друга одиниця – це спецмашина «Амбуліфт».
Вона перевозить людей у аеропорт.
Амбуліфт використовують для перевезення пасажирів з обмеженими фізичними можливостями.
То есть на колясочке, на носилках подвозят больного, забирают от вокзала, подвозят к самолету. И потом из будки подгоняют, и из будки прямо в салон самолета загружают больного.
І третя машина має назву «Джетбрум».
Прочищає полосу в аеропорту від сніга і від грязі.
Така спецмашина на летовищі вкрай необхідна у будь-яку пору року.
Всякие камни, посторонние предметы могут быть затянуты реактивной струей в двигатель самолета, и в результате чего двигатель может получить повреждения, выйти из строя, вплоть до того, что может возникнуть пожар на самолете.
Але 20 вересня вони виконували зовсім інші функції. Презентація спецтехніки викликала неабиякий ажіотаж серед бориспільців, особливо серед маленьких. На кожній машині можна було покататися, посидіти за кермом та доторкнутися до всіх деталей власноруч. Ми запитали у малечі, що їм сподобалося найбільше.
Вот тут вся красно. Вот тут вона класна.
Там є руль і різні кнопки. Що там, що вони піднімаються і в них можна заходити.
Працівники міжнародного аеропорту «Бориспіль» допомагали юним містянам засвоювати цікаву інформацію про обладнання летовища. Адже мешканцям міста повітряних воріт України завжди кортить дізнатися щось нове про літаки. І, звісно ж, гості заходу вітали Бориспіль з днем народження.
Всех жителей Борисполя, бориспольчан с Днем города, пожелать им счастья, Всем здоровья, успехов. И самое главное, мирного неба над головой.
Бажаю щастя, здоров'я і миру.
Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».